Всім вітання! І сьогодні у нас чергова розпаковочка порівняння Mazda RX-7 і Mazda RX-7. Спецсерія за скільки вона в магазині, за 190 гривень. І RLC моделька за 25, не враховуючи доставки. Почнемо, напевно, з цієї машинки. От, нещодавно з'явилася у нас в магазинчиках. І я собі взяв пару штук. Одну точно, щоб відкрити, оцінити, як вона виглядає. І пошкодив трошки упаковочку. Нічого, не страшно. Одна лишиться в запасі, а цю ми відкриємо. Машинка Домініка Торетто з першого форсажу, та? От, ну. Ну, нічого так виглядає. Незвичайно пластмаска у нас. Це кастинг якогось 17-го року. Коліщатка пластмасові, але це не та. Бачите, вони диски. Ну, фокус, де тоді все, фокус не хоче. Диски у нас діряві. О, це добре. Це мені подобається. Гарно промальовані задні фарки. Дзеркал нема, ну а наші нам дзеркала. Версія у нас виглядає європейська, вже тріщина на лобовусі. Тільки виїхала з салону. От, передні фари. Ну, теж, як на мене, гарно промалювали. От, ну, в принципі, все, що по цій машинці. Дістаємо RLC-шку. Так, не нумерована. Ну, що поробиш? Давно вони вже не випускали нумерованих машинок. Оп. Розрізали і вперед. О, тут навіть цей, бачите? Блістер не приклеєний, нормально. Може, можна було так віддерти. Ну, таке. От, тепер RLC-шка. Ну, чесно кажучи, вага. В першу чергу. Капот поки закриємо. От вага машини. Та оскільки у нас тут є металевий низ, металевий верх.
Знизу що? Знизу у нас промальована вихлопна труба. Так. Спереду у нас закриті фари. Промальовані. От. Фокус. Промальовані поворотники. Ближнє світло, напевно, чи що це? Чи габаритні вогні. Зазумиться чи ні? Не хоче у нас нормальний фокус працювати, ну таке. От. По салончику бачу червоним розмальовані сидушки, ну дзеркал бокового огляду нема. А навіщо? Ззаду от так вони розмалювали фари. Не знаю, мені в тій модельці більше подобається, як вони виглядають. Ну, але там до фільму. Тут, напевно, в реальній версії вони так в реальній машині є. Логотипчик Mazda, ніби більш-менш рівно наклеєно. Оцей спойлер окремий елемент. І фішка машинки відкривається капот. Ага, я його закрив, і він каже, краще більше не відкриватися. Оп, відкрили. Ну, під капотом по деталізації це трошки жах. Ну, попробуємо збільшити. Наскільки вдасться. Фокус піде. О. Фокус зловив. Ну, як бачите, по деталізації підкапотний простір так собі. На рендерах було краще. Ну, могли би трошки більше фарби дати, але вже є, що є. Ну, скажімо так, колеса стандартні. Скажімо так. Ну, не така вже страшна ця машинка вийшла. Добре. Порівнялочка невеличка. Порівнялочка. Так, по розмірах. Ну, по розмірах бачимо, це той самий кузов. Той самий кузов. Передок. Ага, ну тут трошки є різниця, тут фари є. Протитуманки не пофарбовані. На RLC моделі протитуманок ми не бачимо. І так само, ну тут вирізаний капот, тут він не вирізаний. Все решта ідентичне. Збоку. Ну, бік так само, все стандартно. А, єдине, тут нема поворотника на RLC. Бачите, тут є поворотничок, тут нема. Може, фарбою залили. Хто його знає. Далі. Задочок. Задочок. Так, на цій моделі тут ми маємо такі вм'ятинки для ліхтарів задніх. Тут вони просто їх наклеєчкою зробили. Ну, тобто вже трошки інший Ну, інший кузов. Ну, спойлер так само тут же вбудований в кузов, тут окремою деталькою. Задні ліхтарі, ну не знаю, вам які більше подобаються. Напишіть в коментариках, які вам ліхтарі задні більше до вподоби. Низ, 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 низ. Низ дуже схожий, напевно, та сама формочка. Тут більш акуратно таке. Ось, і ну і все, в принципі, <clears throat> по салону. Ну, салон різний, що в тої, тут більша деталізація, а тут можна побачити дно таке рифлене. От, це червоне. Дуже схоже до Мазди. Такої Мазди була в них Drift Falcon, здається. От. А зараз секундочку, візьму її. У мене є одна така маздочка, її переробляв. От. Та оце така сама Мазда. Така сама Мазда. От цю я трошки переробив. От домальований низ, як тут. Трошки схоже. От. Ну, це вже зразу, як там скажуть, з коробки розмальовано. Ну, навіть не знаю, що вам ще додати. От таке от вийшло невеличке порівняння цих двох Мазд. Пишіть, кажіть в коментарях, як вам ці машинки, чи є у вас в колекції і яку б ви собі взяли. Цю за 190 гривень, нехай буде, і ця Mazda, вона десь 1600, здається, виходить. Приблизно. Тобто майже в 10 разів різниця. Варто платити. Ну, як там кажуть, up to you. Все. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобаєчку і до наступних відео. Мирного всім неба!